Літній сезон – пора для відпочинку. Саме тоді свої гостинні двері відкривають табори, де діти можуть весело і з користю провести вільний час. На Тернопільщині таких таборів немало, каже Ігор Чорний.
Цього року в нас в області працює понад триста таборів, в тому числі сто шість це були табори з денним перебуванням, більше як двісті сімдесят сім таборів із мовних таборів, де діти могли вивчати. При школі це іноземні діти мови вивчали. Крім того, в нас функціонують стаціонарні, стаціонарні заміські заклади. Цього року в нас роботу таких розпочало вже вісім, ще один планує от розпочати.
Із дев'яти таборів, які розпочали свою діяльність, п'ять виграли тендер у відділі сім'ї та молоді для оздоровлення дітей пільгових категорій, каже Ігор Чорний. Один із таких таборів – «Ромашка» у селі Нирків Заліщицького району. Саме тут, серед лісів та старих замків, урочищі Червоне, знаходиться оздоровчий табір для дітей. Заснований він уже давно. Оновлювати його почали з дві тисячі десятого року, каже директор закладу Любов Олюхно.
Всіма представниками нашої районної влади були закладені кошти, щороку закладалися кошти для того, щоб табір відновити, і щороку по одному будиночку ми реставрували. На сьогоднішній день, ви бачите, вже за сім років ми привели в належний вигляд чотири спальних корпуси і їдальню.
У таборі діти діляться на загони. Вони мають власні речівки, пісні і назви. Зазвичай ці назви є патріотичними. Також кожен загін має можливість показати власні таланти на заходах, які відбуваються у таборі.
Табір наш може прийняти чотириста за оцей сезон оздоровлення, за літній сезон чотириста дітей. Тобто у зміну ми можемо оздоровити сто дітей. Тут є діти різних і вікових груп, і різних категорій. Перш за все, надається перевага дітям-сиротам, дітям із малозабезпечених сімей, дітям, які їхні батьки є воїнами АТО, тобто таких пільгових категорій, а також ті всі, хто має бажання оздоровитися.
За дітьми постійно наглядають, навіть для того, аби вони вчасно відвідували заняття із хореографії, вокалу та умілих ручок.
Багато дітей у вільний час гра... займаються спортивними іграми: бадмінтон, теніс, волейбол, футбол грають. Звичайно, зараз літо, вони цілий рік вчилися в школі і на літніх канікулах їм хочеться активно, активно відпочивати.
Діти у захваті від відпочинку у таборі, тому із задоволенням діляться враженнями.
Я от ходжу на танці і на умілі ручки. Ми малюємо і робимо щось своїми руками.
Я ходжу на вмілі ручки і на танці. Сьогодні я теж виступаю.
А ти?
Теж на умілі ручки і на танці.
Як вам відпочивається?
Дуже тут красиво, багато природи є, дуже подобається.
Дуже добре нам.
Я ходжу на умілі ручки.
Ми танці.
Ми, ход, ми ходимо на волейбол, на всякі різні гуртки цікаві.
Я
У нас, в нас регулярно проводяться конкурси, наприклад, такі як е, «Розсміши коміка», козацькі забави будуть проводитися в нас.
«Розсміши коміка»,
Діти відвідують екскурсії, наприклад, виставку тварин, що у Заліщицькому районі, і незабаром поїдуть у Яремче. Із дві тисячі п'ятнадцятого року у таборі «Аншлаг», каже Надія Підгребя. Проте на досягненому табір не буде зупинятися. У планах ще багато змін, аби літній відпочинок для дітей був корисним і активним.